Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті вже сьогодні в мене є сили. Хочу з вами поділитися ось оцим своїм таким прекрасним квітінням цієї орхідейки, тому що вона вже розпускає все більше і більше квіточок. Бачите, подивіться, який в неї гарненький розпускається букетик таких метеличків. Вона дуже-дуже ефектна. Сама квіточка в неї, бачите, дуже такі незвичні ці кольори. Оці такі, бачите, в неї від неоново-рожевого до такого прямо неоново-фіолетового на губі. Це коханець, ви його пам'ятаєте. Ось я вам його показувала, як він тільки-тільки розпустив першу свою квіточку. І він тут вже почав навіть розпускати бутончик. Зараз я покажу вам. Не можу так я піймати, щоб вам показати, де він. Ось там знизу. Ось тут. Бачите, є ось цей бутончик, ось він, ось він. Це на розгалуженні. Але подивіться, яка тут красота. В цих кольорах квіточки, от вони розположені на гілочці почергово. Крок в них зовсім невеликий, напевно, 2 см між ними. І дивіться, як вони паралельно один поза другим. Бачите, ось так розміщені. І так вони і відкриваються такими зграйкою таких метеликів. Хочу вам сказати, що дуже вдячна рослинка, дуже непримхлива рослинка. Задоволена тим горщиком, який я їй надала на самому початку. І ось тут уже дуже-дуже багато в нас коріння. І, чесно кажучи, цей горщик є пластиковий. Якщо б я хотіла зараз його пересадити кудись, я навіть не маю поняття, як мені його звідти дістати. Коріння там дуже багато. Дивіться, навіть коріннячко, ось це коріння, яке в нас повітряне, бачите, в активному рості. Зараз я заберу, напевно, так краще буде видно. Ось, бачите, який в неї гарненький, блискучий кінчик зелененький.
Звичайно, є в нас і надломані корінчики, і є закуклені корінчики, але в ґрунті там в неї дуже і дуже багато коріння. Ось, бачите, які грубі, гарненькі, величезні корінчики. Любить вона вологу. Чесно кажучи, це звичайний гібрид і дуже, я б сказала, вдалий гібрид. Шукала я про нього інформацію. Можливо, назва вказана чисто любительська, мається на увазі не професійна, не та назва, по якій можна було приділити її батьків. Ось, тому що коханець, швидше всього, він отримав назву свою від краси ось цих квітів і, мабуть, від свого аромату. Аромат в нього безподобний. Передати словами – це просто нічого не сказати. Аромат наскільки ніжний, якихось таких дорогих французьких парфумів, щось до, навіть не можу, таке солодковато, терпковатий. Навіть він і разом з тим є така цитрусова нотка. І щось таке дуже-дуже глибоке, бархатисте в самому ароматі. Ну, в кого є ця рослинка, в кого є ця орхідейка, зрозуміє мене і підтвердить мої слова, що дійсно цей аромат незабутній, він прекрасний. Що ще з цією рослинкою? Ось вона наростила ось такий гарненький листочок. Ось цей листочок він наріс буквально на протязі цього літа. Ось. Звичайно, звідти знизу вона відсушила знову листочок, одненький. Ось звідси знизу я зняла один листочок, але він має все рівно, дивіться, бачите, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять гарних листочків. Вона не буде мати великої розетки, тому що це, я так розумію, рослинка з розряду середнього розміру, тобто вони не є велетні і не є оті міні-орхідейки, а вона є звичайна середня орхідейка, яка просто й не буде більшої рости. Ось, чому я заговорила про пересадку цієї рослинки, тому що там дуже і дуже багато корінців, і, як ви могли побачити ось тут, дивіться, ця рослинка вже піднімається на ніжках з горщика, тобто вона вже починає тікати з горшка, тому що їй там замало місця. Тобто там коріння наскільки вже наросло, що вона <clears throat> власною силою, власним корінням виштовхує сама себе з цього горщика. Ось. І, мабуть, щоб я хотіла, був би це скляний горщик, його легко було би розбити, а це пластиковий горщик, і, чесно кажучи, я собі навіть не уявляю, як я маю його звідти дістати.
Пластик теж розколюється, звичайно, але я не хочу пошкодити рослинку таким чином. Ну, зараз він переквітне. І скажу вам, що зараз, от цього року, у нього квітіння, так як він квітне вже другий раз за рік, він квітне навесні, ну і зараз він квітне знову. Навесні то десь він в квітні, здається, квіт. <clears throat> У мене десь є на каналі відео. Я виставляла і в шорцах, і він є в мене в загальному відео. Ось, в нього доволі такий квітконос цього року дійсно багатий, я б сказала. Тут он таких два гарненьких відгалуження, ось одне відгалуження, от там з тієї сторони інше відгалуження. Тут в нього на самому квітконосі, бачите, ще не розпущених 4 бутони. І він дійсно, він дуже-дуже ароматить, особливо зараз зранку, 11 година. Він з самого раночку ароматить, десь в 7 ранку, якщо піднятися, вірніше спуститися <laughs> на кухню. І особливо, коли є сонечко, коли на неї потрапляють трошечки сонячні промені, вона просто на метр від цієї рослинки ти стоїш і відчуваєш запах. Він божественний, він дійсно дуже-дуже чудовий. Ну, ось така от моя рослинка. Єдине, що вона полюбляє, це бути постійно вологою. Постійно. Я доливаю там водички на дно, тому що, бачите, навіть от <clears throat> я зараз хворіла. Кілька днів взагалі я була, скажімо, не було сили навіть щось поїсти. Не хотілося, вірніше, навіть їсти. Як ви знаєте, що я хворіла перед Крісмасом. І оце другий раз мене повернуло. Не знаю, можливо, це <clears throat> моя помилка. Я поїхала до внука. Ви бачили, я показувала вам святкове відео. І, мабуть, там, де було накопичення людей, і там десь я вхопила знову той самий вірус. Але цей вірус вже почав він набагато, цей вірус набагато сильніше прихопив мене. Просто не було сили навіть піднятися з ліжка. Вірніше, не хотілося. Єдине, що я могла зробити собі чай, нагодувати тваринок, так як я в домі зараз одна. Ось, мені було дуже-дуже складно, але нічого. Мені мої квіточки дають силу. <laughs> Я мусила встати. І оце вже вчора я вже піднялася і я проглянула всі свої орхідейки, і в мене є новинки. Так що ось така краса, бачите? Оце те, що я хотіла вам показати сьогодні. І хочу показати вам ще одну таку радість, поділитися. Мені зробили подаруночок <clears throat> на Різдво.
Ось у вигляді орхідейки знову. Звичайно, ця орхідейка з магазину. Чесно кажучи, я трошки була насторожена в тому плані, що куплена орхідея взимку. Приїхала вона теж взимку, ну, але відмовитися від оцієї краси було просто неможливо. Подивіться, яка це красота. Він біленький, чисто-чисто білий, і тільки отам на губі в нього таких кілька тих прожилочок. Подивіться, яка губа шикарна цього біленького фаленопсиса. Це звичайний гібридний фаленопсис, нічого особливого в ньому немає. Напевно, варіація альба, тому що він білесечкий. Але подивіться, така форма губи, вона мені нагадує трошечки губку шилеріани, правда? Така видовжена, витягнута губа. Ось, <clears throat> розпустилися тільки на ній три квіточки, але ще ось, дивіться, чотири бутончика попереду, навіть більше, п'ять. Ось зараз відкриється навіть цей бутончик вже відкривається, бачите? Ось так. І отака в мене є ще одна радість. Куплений він в звичайному маркеті, звичайно. Приїхала до мене знайома, яку я не бачила, напевно, може півроку, може трошки більше, і подарувала мені, привітала мене святом, сказала, що я повинна виздоровлювати найшвидше, тому що мої квіточки потребують моєї уваги. Ну і оце така моя радість на Різдво, такий подаруночок. Я дуже-дуже дякую подругам. Ви знаєте, є такі люди, <clears throat> чесно вам скажу, не потрібно мати тих дійсно 10, 20, 100 друзів. Потрібно мати двоє-троє, але дійсно щирих таких, які вболівають за тебе, які турбуються, які цікавляться. Я б не сказала турбуються, а цікавляться. Тому що, щоб турбуватися, є родина, є діти, близькі люди. А подруга – це дійсно та людина, яка тебе відчуває здалеку, яка відчуває, що щось трапилося, і ти потребуєш її уваги, можливо. Ну, такий біленький фаленопсис прибув до моєї колекції. Поповнить колекцію моїх білих фаленопсисів, тому що в мене їх є доволі багатенько. Ось. Я буду так само за ним доглядати. Бо дійсно ця губа така цікава. Досить цікавий вигляд. Розеточка в нього не є велика, листячко таке видовжене, бачите, наче воно ось. Немає тут чогось такого особливого. Я, чесно кажучи, боялася, що в зимовий період, можливо, Прийдуть, заморожена рослинка прийде, але вона в мене вже стоїть от тиждень в хаті. І хочу вам показати, ось я тільки що буквально долила туди капочку водички, пролила наскрізь, буквально 50 мл. І ось дивіться, немає тут корінчики всі живенькі, корінчики всі хороші. Бачите? А коли мені подруга її принесла, вона була повністю сухенька. От суха-суха. І корінчики наразі зараз вже напоїлися водичкою, бачите, вони ось такі зелененькі. Ось, що тут у нас є по розетці? Розетка доволі таки видно, що вона молода, але росла інтенсивно. Ось є фласочні листочки ось тут. Ось вона. Там знизу ще один такий малесенький, два навіть фласочні листочки. Бачите, он один, ось другий знизу. Зараз я підніму цей листочок і вам буде краще видно. <clears throat> Бачите? Дивіться. Ось один фласочний листочок. Ось він знизу. А оце другий фласочний листочок. Бачите, ось знизу ще один такий є. Ось він. І ось від фласки, напевно, вона, 3 роки, я б сказала, може 4. Тому що тут є, знов-таки, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10 листочків. Але хочу звернути вашу увагу, подивіться, цей листочок у нас, ті були маленькі, потім цей і цей наче однакового розміру, цей практично такого самого розміру, бачите, як і попередні, але потім рослинка мала тут якісь пошкодження, можливо, щось її їло, можливо, десь в теплиці щось її пошкоджувало, і швидше всього це був тріпс або це був кліщ. Бачите? Дивіться, який тут листок має борозди, дуже подібні на тріпси. Бачите? І от навіть, я б сказала, оці такі на просвіт, оці такі припухлості не дуже мені подобаються. Потрібно буде взяти її на догляд. Я не мала просто можливості її оглянути під мікроскопом, бо я лежала в ліжку. А тепер я вже мушу її оглянути ретельно і дуже-дуже детально. Тому що, як я побачила, оцей листок, бачите, порівняно пара до нього, це ось оцей листочок. І подивіться, яка різниця. Який цей листок виріс, а який виріс ось оцей листок. Бачите?
Звичайно, вже від цієї пори в рослинки почався хороший розвиток. Тобто в неї вже виріс доволі гарний листок один, доволі гарний листок другий, і ось центральний листок, який виріс в неї вже після видужання. Але оцей листок мене наводить на думку, що тут були якісь шкідники, причому серйозний шкідник. Ну, так, мені би хотілося цей листочок навіть видалити, але будемо бачити. Ну, ось така картина з цією орхідейкою. Коренева в неї досить хороша, як я вам вже показала. Зараз я вийму ще раз. Ось отак покрутимо його довкола. Бачите, ось. Дуже гарне коріннячко в цієї рослинки. Воно ростуще, як ви бачите, дивіться, там молоді кінчики, зелененькі, такі гарні. Доволі багато корінців, знизу є один гниленький, але я потім його обріжу. <clears throat> Але наразі зараз я хочу дійсно взяти і доглянути його. У мене ж аж руки <laughs> зачухалися піти і включити мікроскоп і переглянути повністю. Але я вам скажу, квіточки на квітах немає жодного пошкодження. Я вже дивилася, оглядала довкола. Можливо, десь на якомусь етапі розвитку, десь на якомусь етапі, поки ця рослинка зростала, і на неї, молоду рослину, впав був тріпс. Ну, я так підозріваю. Ну, або якийсь кліщ. Ну, швидше всього, це знак, це такі оці сліди, які ми побачили на листочку, це сліди від тріпса. І плюс така от листок сам, він такий жорсткий і він, бачите, деформований. Ну, цілком може бути, що тут навіть, бачите, дивіться, оці припухлості, оце все можуть бути кладки тріпсів. Ну, але будемо дивитися на саму рослинку і будемо думати, що тут все зараз добре. Ну, покаже нам <laughs> результати обстеження. <laughs> Ось. Що у нас тут в тому бутончику там всередині? Подивіться, як цікаво він відкрив. Тільки що пелюстку я при вас натисла на бутончик, і він відкрився. Ну, ось така орхідейка прибула до мене. Піду я її обстежувати під мікроскопом, і вже потім слідуючий огляд я вам обов'язково розповім, що ж я там знайшла. Ось такий невеличкий огляд був на сьогодні. Така вона цікавенька ця рослинка. Самі світленькі, зелені такі листочки. Є деколи орхідейки мають темну зелень, такі темне листя. Навіть, я б сказала, в цеї, бачите, коханця, в нього трошки така темніша зелень і в нього такі округлі листя. А в цієї, наскільки я знаю, Леодора має такі довгенькі і такі світленькі листочки. Ну і в цієї теж такі тоненькі, вузенькі, світленькі листочки. Ну, будемо бачити. А я дякую подрузі за те, що вона знає, що мені подобається.
І за ще одну біленьку орхідейку. А вам дякую за те, що були зі мною сьогодні. Дуже-дуже вам дякую. І всім пока.